вісімсот сорок сьомий день нашої боротьби за життя у вільній від російської навали країні. Вітаю усіх незламних глядачів. Доба у Кременчуцькій громаді минула відносно спокійно. Більше про події, якими було насичено новинний простір, зокрема Кременчука, поговоримо за мить. Насамперед, коротко про те, що ви побачите у сьогоднішньому випуску. Обурена закриттям лікарні Придніпровська громада вдруге штурмувала мерію. Чи склався діалог розлючених кременчужан із мером? Комісія перевірила готовність укриття для дітей тридцять четвертого садочка. Який вердикт винесли? Хто ти воїн, як у Кременчуці агітують ставати до лав війська? Вже вдруге представники профспілок, обурені закриттям лікарні Придніпровська, зібралися у приміщенні головної адмінбудівлі Кременчука. Цього разу з ними поспілкувався міський голова. Що з цього вийшло? Деталі у сюжеті.
Близько години представники профспілок сперечались з мером Кременчука Віталієм Малецьким про законність об'єднання лікарні Придніпровська та першої міської лікарні імені Богаєвського у стінах мерського бомбосховища. Мер відповів громаді, що він лише посадова особа і виконує вказівки військової адміністрації. На що учасники протесту, зокрема голова профспілки Південної залізниці Сергій Лашко, зазначили, що закон та люди будуть на боці міського голови, якщо той врешті відмінить скандальне рішення.
Люди будуть за вас, якщо ви переступите і не підете на поводу, можливо, це не ваша ініціатива, можливо, інша, можливо, облдержадміністрація це була.
Це закон України, навіть не облдержадміністрація.
Ні.
Облдержадміністрація виконує рішення ради.
Період війни, період війни стремиться до європейських стандартів, койкоміст, лікарів, то це абсурд, це гибель, це знищення, це геноцид.
Все.
Ми не можемо зараз стремитися.
Якщо ми не виконаємо розпорядження військової адміністрації, то над нами нависне і над вами, і наді мною дещо інша угроза.
У свою чергу пан Малецький вкотре пообіцяв, що від реорганізації лікарні ніхто ні з медиків, ані з пацієнтів нічого не втратить.
Щоб виконати рішення, ми стремимося до європейських стандартів. І ви ніхто тут не заперечує. Ну ми не маємо права, коли ми злиденні, коли ракети над нашими головами літають і зриваються, коли люди страдають, зараз знищувати медицину катастрофу.
Також мер заявив, що надасть людям аналітичні дані того, чому перша лікарня потужніша, ніж лікарня Придніпровська.
Я вам пропоную юридичний шлях. От ви вважаєте, що постанова Кабміну, юрист ваш, а чого ви не хочете?
Ні. Ми, ви, ви, ви не пішли по юридичному шляху.
Будь ласка, поставте під сумнів.
Як можна оскаржувати
Все.
Ну як, он ви ж ви ж не згодні з документом, оскаржіть його.
Нарушення Конституції. Нам що, до Конституційного суду звертатися?
А я його маю виконувати, я посадова особа, я маю виконувати Конституцію, закон, постанову Кабміну і розпорядження голови військової адміністрації.
Ви не маєте права виконувати злочинні. Прочитайте шістдесяту статтю Конституції.
Все. Так, все. Дивіться, остається Ольга Петровна і Людмила Миколаївна, записують всі зауваження.
Пан Малецький. Пан Малецький. Прочитайте.
Ми наступний раз з вами зустрічаємося в середу через тиждень по тим питанням, які ви сьогодні поставите.
Пан Малецький. Пан Малецький.
Врешті-решт, після довгих дискусій та суперечок, люди покинули приміщення укриття мерії, де на дворі створили ініціативну групу з десяти чоловік, яка прийме рішення про скасування об'єднання лікарень. Окрім того, люди збираються перекривати дороги та писати заяви у всі можливі інстанції.
Ми звернулися всі політичні партії, всі можливі організації. Зараз будемо звертатися в Раду Європи, будемо кругом звертатися, що це антиконституційне рішення. Закон на вашій стороні. Розумієте, які ми можемо протизаконні дії робити, коли закон вам гарантує?
Куди ж ви в Євросоюз ідете, якщо ви Конституцію розтоптали?
Розумієте? Тому нам треба вірити, що в нашу Конституцію, верховенство права і добиватися, доказувати. Якщо були скорочені, звільнені о, з порушенням, це люди не виступали. Ми зараз виступаємо проти.
Частину своїх подальших планів мітингарі поки не розкривають, але наголошують, що зупинятися не збираються доти, допоки не вдасться досягнути остаточної мети – відміни рішення про об'єднання лікарень.
Сьогодні спеціальна комісія перевірила готовність укриття в Академії майбутнього, яке має приймати у разі тривог разом з іншими вихованців садочку номер тридцять чотири. Крім того, члени комісії проінспектували і сам садочок номер тридцять чотири, а також дорогу до укриття. Раніше питання роботи дошкільного закладу взяли під свій контроль депутати, активісти та співробітники садочка. Тож, що вирішила комісія, далі у сюжеті.
Інформація про те, що спеціальна комісія має відвідати укриття Академії майбутнього та й, власне, сам садочок номер тридцять чотири, з'явилася у вівторок пізно увечері. Раніше Геннадій Москалик називав іншу дату комісійного зібрання. От тільки депутатам та активістам все ж вдалося з'ясувати день та час комісійних відвідин. Так журналісти, громадськість та ті, хто й приймають доленосне рішення для Академії майбутнього та садочку номер тридцять чотири, зібралися у вівторок вранці. Розпочала комісія свою роботу з перевірки укриття Академії майбутнього. Директор Академії майбутнього каже, перше укриття, яке ремонтували від грудня дві тисячі двадцять третього року, може прийняти сто тридцять сім осіб. Частину місць в укритті вже облаштували для малечі та вихователів садочка номер тридцять чотири.
Але не повністю приміщення, а десь третя його частина, тому що у нас велика кількість дітей, взагалі у нас потужність дуже велика. Ну, ми рахуємо за тиждень, то у нас по двох корпусах більше двох тисяч дітей наповнюваність. Але одночасно вони ж всі не сидять, тому ми будемо виходити з можливостей укриття, і тому садочок займає частину, і частину будуть займати наші діти, основну частину.
Оглянувши укриття, комісія винесла свій вердикт.
Дана академія майбутнього, вона облаштувала підвальне приміщення для того, щоб його можна було використовувати як найпростіше укриття. Воно облаштовано, ми його перевірили і рекомендуємо. Якщо кількість, яка має бути заповнена, дозволяє укритися ще, скажімо так, ну, наприклад, для садочка, так, вони мають укласти договір спільного використання. Тобто це найпростіше укриття, воно відповідає всім вимогам і воно може бути використано. Але відстань так рекомендована Де Ес Ен Ес України, відстань не більше п'ятисот метрів. А в воєнний, в особливий період, це має бути не більше ста метрів. Це для забезпечення безпеки дітей, які будуть пересуватися сюди.
Далі члени комісії попрямували до дитячого садочка номер тридцять чотири. Перевіряли від доріжок, зелених насаджень, пожежних норм до належним чином оформлених документів та інших деталей, які впливають на готовність дошкільної установи приймати у своїх стінах малечу. У результаті майже колегіально дійшли висновку.
Зауважень у нас у членів комісії саме не було. Саме технічне, скажімо, тобто, якщо буде якісь зауваження там в охорони праці, да, або там Де Ес Ен Ес, або, скажімо, ну, Держспоживслужба, вона підписала акт, у них немає зауважень. Тобто керівник закладу були там, чесно скажу, там ви поновити там інструкції, там якісь там щось підкрасити, або якісь там ще там поновити. Тобто заклад дошкільної освіти, він готовий до прийняття вихованців.
Депутат міської ради Богдан Лазоренко, який з частиною депутатів та активістів відстоювали право на роботу дошкільного навчального закладу, каже, подібні рішення – результат суспільного розголосу.
Суспільний розголос, громада не мовчала, не мовчали колектив, не мовчали працівники, вихователі, технічний персонал. Тобто вони відстоювали, скажімо так, і свої права, і права вихованців цього дитячого навчального закладу на те, щоб садочок працював, можливо, вперше за три роки в офлайн режимі. І тому я впевнений, я переконаний, що, можливо, найближчим часом і дійсно відкриється.
Далі рішення про відновлення роботи З Д О номер тридцять чотири депутати мають підтримати на найближчій сесії.
вісімнадцятого червня близько дев'ятнадцятої тридцяти до поліції надійшла інформація про падіння чоловіка з вікна багатоквартирного будинку у двісті сімдесят восьмому кварталі. Прибувши на місце події, поліцейські з'ясували особу травмованого. Ним виявився кременчужанин вісімдесят п'ятого року народження, який випав із вікна квартири на восьмому поверсі, потерпілого ушпиталили. Сьогодні по вулиці Троїцькій сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої перекинувся автомобіль. Учасники автопригоди – водії «Ауді» та Б М В.
На місце події залучались працівники Д С Н С, так як авто після зіткнення просто перекинулося, авто Б М В. В результаті дорожньо-транспортної пригоди від госпіталізації відмовився автомобіль, водій автомобіля Б М В. Також на винуватця буде складено адміністративний матеріал. Черговий раз закликаємо всіх водіїв, тому що в місті з самого ранку та в Кременчуцькому районі сталося ряд дорожньо-транспортних пригод, де елементарні порушення правил дорожнього руху призвели до зіткнень, в результаті чого постраждали, як є постраждалі в центральній частині міста мотоцикліст, в нагірній частині міста велосипедист потрапив під колеса автомобіля. І це Д Т П, що на двадцять дев'яте вересня і Троїцькій, просто дивом обійшлося без травмованих.
Сьогодні на базі обласного коледжу Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії імені Макаренка у змішаному форматі відбувся круглий стіл з перейменування закладів освіти. Участь у заході взяли представники обласної військової адміністрації, міської влади, Інституту національної пам'яті і закладів освіти. Учасники обговорили постать радянського педагога Антона Макаренка з точки зору дотримання законодавства з деімперіалізації, висловивши пропозиції щодо безболісного перейменування коледжу. Які думки пролунали про це у наступному відеоматеріалі. На Полтавщині, як і по всій Україні, з дві тисячі чотирнадцятого року триває процес декомунізації, а від початку повномасштабного вторгнення Р Ф паралельно стартувала робота із деколонізації. Територіальними громадами за рекомендацією Інституту національної пам'яті вже перейменовано частину міст і вулиць. Наразі в епіцентрі уваги назви освітніх установ. Викреслити ім'я радянського педагога і письменника Макаренка із назви коледжу не проблематично, наголосили представники закладу освіти.
Вулиці перейменували, вулицю Макаренка вже перейменували, да, от, а вуз ще не, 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 не перейменовували. Ну, а потім вже зараз вже стало питання про перейменування вузу. От, в принципі, так сказати, це, ну, в принципі, як з точки зору історика, да, це, в принципі, це нормальний процес. Да, це нормальний процес, от, тому що ми ж ми не відкидаємо спадщину, там про це навіть говориться, що ми не відкидаємо спадщину Антона Семеновича Макаренка. Тобто, кому вона цікава, хто її може вивчати, вивчати, можна писати дисертації. Мені, знаєте, от давно було ближче ім'я Сухомлинського, як в якійсь мірі, він наш земляк, теж, теж з Кременчуга.
Натомість небажання прибирати із публічного простору окремі постаті радянщини продовжують демонструвати представники міської влади. Присутній під час засідання секретар міськради Юрій Гриценко, який, нагадаємо, не заперечує своєї приналежності до комуністичної партії, заявив, рекомендації Інституту національної пам'яті є мінливими, що ускладнюють роботу.
Ви знаєте, у нас змінюється настрій у інституту і працівників. Спочатку йдуть рекомендації одні, потім через декілька років вони посилюються. Тому багато є напрямків, де ми просто викреслюємо і забуваємо, що у нас була ще історія, починаючи з сімнадцятого по дев'яносто перший рік.
Обговорюючи постать Антона Макаренка і його приналежність до ен ка ве де, пролунала пропозиція локалізувати назву коледжу до кременчуцьких реалій.
Я би все-таки е, дивився б на кременчужан або Кременчуцький район, тому що хоч це і зараз структура, ну, Полтавської обласної ради, але перш за все ми маємо розуміти локалізацію, і у нас є, наприклад, Леонід Глібов, я умовно просто з таких, що кременчужан, яких мало хто знає, що це кременчужани, або зараз от музична школа у нас буде називатися імені Лисенка, мало хто пам'ятає, що він з Кременчуцького теж району.
Водночас надати голос у процесі перейменування планують здобувачам освіти, колективу та батькам.
Є іноді якась пробуксовка в сприйнятті е, сучасних реалій. Знаєте, е, важливим є і опитування, яке, я думаю, не буде вигравати такої краєугольної ролі, але це, якщо буде співпадати, то це дуже буде круто і по-молодіжному. Оці наші пострадянські іноді гальмування, що не можна перейменовувати, так завжди було. Знаєте, я тут погоджуюсь більше з фахівцями Українського інституту національної пам'яті в тому плані, що нас ніхто ніколи не жаліє.
Для того, щоб не монументалізувати, можна зараз прибрати ім'я, таблички, для того, щоб діти, коли вони йдуть і бачать, і запитують, а хто це такий? Тому що мало хто знає, мало хто пам'ятає, окрім, наприклад, освітян, які е, вивчали до останнього часу спадщину Макаренка, яка, безперечно, є цікавою, але у кого є базові знання, у кого є е, критичне мислення, у кого є можливість е, аналітично поставитися до цього.
Як наголосили під час засідання круглого столу, обговорення нової назви обласного коледжу триватимуть й надалі. Додамо, за всю історію існування заклад освіти перейменовували сім разів. Минулого тижня нашу знімальну групу до себе покликали мешканці провулку Сорочинський, який щоразу після зливи засипає піском, що несе дощова вода з гори, що поруч. Тоді місцеві мешканці скаржилися, що однією з причин потрапляння до провулку такої кількості піску разом з водою є забита ливнівка. Днями нам стало відомо, що після виходу сюжету в ефір влада відреагувала на прохання мешканців. Тож під час останнього прийому віцемера Івана Москалика наша кореспондентка Дар'я Згура дізнавалася, які саме роботи по провулку наразі проводять.
У нас є рішення, ми вже з суботи, з неділі з Ш Р Б У почали працювати. Ми зараз промиваємо зливову каналізацію, яка там централізована. Ми будемо додатково робити декілька ще зливоприймачів, які будуть додатково вихватувати і відводити зливову воду. Я думаю, що відсотків на сімдесят це допоможе.
Хто ти воїн? Саме таку назву має іспитовий тиждень у третій окремій штурмовій бригаді для усіх охочих. Сьогодні до Кременчука з інформаційною місією завітав кулеметник із третьої О Ш Б, аби закликати містян доєднатися до бригади. З військовослужбовцями спілкувалися наші журналісти.
Третя штурмова бригада була сформована у Києві у перші години повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Кістяком підрозділу стали ветерани окремого загону спеціального призначення «Азов», Національної гвардії України та представники Азовського руху. А сьогодні шанс долучитися до лав третьої окремої штурмової бригади має кожен охочий.
Ми пропонуємо пройти в нашій бригаді тестовий тиждень під назвою «Хто ти воїн?», який не зобов'язує ні до чого, не потрібно підписувати ніяких контрактів, не потрібно матеріально витрачатися, лише приїхати до нас і показати себе, і подивитися, чи по силам кандидату бути в наших лавах чи ні.
За словами військового, вишкіл проходитиме з професійними інструкторами, які мають великий бойовий досвід. Новобранцям також допоможуть визначитися із напрямком розвитку для якісного захисту батьківщини.
Саме найперше і найголовніше – розуміти, для чого. Це може бути юнак чи дівчина від вісімнадцяти років, ну і до п'ятдесяти. Оскільки ми штурмовий підрозділ піхота, потрібно бути готовим до фізичних навантажень, потрібно бути міцним і загартованим.
Також варто зазначити, що бригада створила свій мерч. Кошти від продажу брендованого одягу, плакатів, наліпок, магнітів та коміксів йдуть на потреби бригади.
Від нашої бригади працюють офіційні волонтери, і е, вони збирають на потреби нашої бригади кошти. Ніяку їжу ми такого матеріально нічого не беремо. Е, є у нас мерч, який символічно людина може отримувати за донати в нашу бригаду.
Тестовий тиждень для новобранців проходить на постійній основі на двох базах – у Києві та Дніпрі. Реєстрація у Кременчуці триватиме до п'ятниці, двадцять першого червня включно. Детальніше інформацію дізнавайтеся за номером, який ви бачите на своїх екранах.
Випуск завершить новини спорту. Головне у футболі – командний дух. Підтримати його після невдалої першої гри української збірної на Євро дві тисячі двадцять чотири вирішили активісти благодійного фонду Артема Марченка. На імпровізованому дворовому полі сьогодні для дітей-переселенців відбулися футбольні баталії, за якими спостерігала і наша знімальна група.
Дує, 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 дує собі біленьку пацан. Дує, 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 молода дівчина.
Ось так драйвово, завзято у змагальному темпі відбулося свято футбольних фанатів для дітей внутрішньо переміщених осіб віком від дев'яти до тринадцяти років. дванадцятирічний Андрій Кругляк з Донецька професійно займається футболом вже п'ять років, і сьогодні в команді він більше як граючий тренер. Переконаний, що головне у футболі – це командний дух. Щодо невдалого виступу української збірної на Євро двадцять двадцять чотири має власну думку.
Состав був експериментальний, був не основний состав.
Як ти гадаєш, п'ятницю, який буде рахунок?
Е, Буде два нуль в України.
На яку користь? Україна переможе два нуль.
Так, так.
Батько Андрія Володимир говорить, що на цьому майданчику вони часто разом із молодшим сином, першокласником, який мріє стати професійним футболістом.
Найголовніше, що вони щасливі, веселі, трошки відволікаються, особливо не чують цих сирен.
Футбол – це спорт для всіх, і дівчата не виключення. Мати дванадцятирічної Лізи Анна Гришак з Донеччини вдячна організаторам за можливість спілкування, за активності, за змогу показати свої спортивні здібності і проявити свій талант. Адже навчальний рік у її доньки пройшов в режимі онлайн.
Самі емоції, сама атмосфера, ну це найголовніше. А там же хто буде переможцем.
А ви взагалі прихильниця футболу?
Так.
І дивитеся наразі чемпіонат?
Е, не завжди то не завжди вдається так, але вболіваємо.
Вболіваєте за Україну?
Всім учасникам організатори свята підготували подяки, призи та солодощі.
Є у нас прихильники, які люблять футбол і регулярно звертаються до нас пошукати бутси відповідного розміру, там м'яч потрібен, захист потрібен. Тому ми стараємося знайти все, що діти просять, і зробили для них таке свято.
Тож боліваємо, граючи у футбол, перемагаємо на полі футбольному, як і на полі бою. П'ятниця два нуль. Робимо ставки.
Це всі новини, які підготували для вас наші журналісти. Нагадаємо, ми в ефірі з понеділка по четвер о двадцятій сорок і завжди на зв'язку із вами за номером, який ви бачите на своїх телеекранах. Разом будемо висвітлювати події, що потребують термінового розголосу і прискіпливої уваги. З вами була Анастасія Ушак. Бережіть себе і до зустрічі.
Прогноз погоди на телеканалі «Візит» на четвер, двадцяте червня. Розпочинаємо традиційно із півночі країни. У Києві хмарна погода утримуватиметься весь день. Хмари залишать небо тільки ввечері. При цьому дощитиме. На термометрах від двадцяти градусів вночі до плюс двадцяти чотирьох вдень. На заході країни, у Львові, протягом всього дня ясно і сонячно, без ймовірності опадів. Температура повітря вночі складатиме сімнадцять градусів вище нуля, вдень до двадцяти двох. Про синоптичну картину на півдні країни, зокрема в Одесі, протягом дня синоптики обіцяють сонячну погоду, без натяку на опади. Температура повітря коливатиметься у межах від двадцяти одного до тридцяти вище нуля. На сході країни спекотно, так у Харкові від ранку до самого вечора малохмарно, вітряно, при цьому дощитиме. На температурних стовпчиках вночі до плюс вісімнадцяти, вдень до тридцяти двох градусів із позначкою плюс. Про синоптичну картину для мешканців центральної частини України. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода. Синоптики прогнозують у другій половині дня дощ із грозою. Вночі за вікном плюс сімнадцять, вдень до плюс двадцяти дев'яти. Кременчужанам двадцятого червня варто очікувати на хмарний з проясненнями день. Не забудьте про парасольки, адже дощитиме. До вечора опади мають припинитися. Температура повітря складатиме двадцять шість тридцять градусів тепла, нічна опуститься до дев'ятнадцяти. Вітер змінних напрямків зі швидкістю до двох-чотирьох метрів на секунду.